Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ти не жаль ти, мамко, буде, ти не жаль ти, мамко, буде.
Гей, як же ж мені, синку, не жаль, як же ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй святі мученики, ви проповідали Христа Богонця, і як ягнята замучені були, перейшли до життя, що ніколи не старіє, а вічно існує. Щиро благайте Христа, щоб він нам подав відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Всі ви дорогою вузькою скорботною ходили, хрестики в житті взявши, і мене наслідували вірою. Прийдіть і тіштеся слави вінцями небесними, що я приготував вам. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх. Я не сказав мені Твоєї слави образ, очі ношу на собі рани гріховні. Зглянься на Твоє творіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям, і жадав на вітчизну подай мені, в раю знову мене оселивши. Благословен єси, Господи, навчи мене оправдань Твоїх.
Ще в мирі Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі новоспочилого воїна Сергія і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи.
Господи, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всього тілесного ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму подав, сам, Господи, упокой душу новоспочилого воїна Сергія, в місті світлі, місті квітуче, місті спокою, де немає ні туги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він, словом чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо нема людини, що б жила і не згрішила, ти один без гріха, правда твоя є правда вічна, і слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій новоспочилого воїна Сергія, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим і благим, і животворчим Твоїм.
Царице моя преблагая, надежда моя, Богородице, приятелище.
Сергій Француз був світлою людиною, доброю. І це велика втрата для всіх нас. Ми всі разом з ним воювали. Велика втрата для сім'ї, але саме завдяки таким людям ми переможемо.
Нас всіх переповнюють різні почуття. Це гордість за такого побратима і горе за таку невідворотну втрату. Ми пройшли багато чого разом. Сергій був найкращим із нас. Він ніколи ні- нікому ні в чому не відмовляв. Він робив свою військову справу так, як міг. Він загинув. Ми залишилися. Але поки ми будемо стояти на цій землі, ми будемо його пам'ятати.
Не помню историю позывного. Ага. Помню один случай, я тогда лежал в госпитале, а когда занимали позицию под Троицком, даже в его честь назвали дорогу «Французская», потому что он пролаживал ее сам на бэхе с экипажем. Было заминировано, не заминировано, никто не знал. Он просто сел в машину и поехал пролаживать дорогу, чтобы потом вся рота могла зайти на позицию.
Там дело в том, что когда прокладывали эту дорогу, то мы сто процентов знали, что там ОЗМки наши стоят. Просто никто не знал конкретно, где именно они. То есть там стопудово были мины противопехотные. Ну а то, что там еще могло быть, могло быть все что угодно. Ну и француз сел, поехал. И дорогу назвали французской. Потому что у нас была другая дорога, но сепары там ее сильно начали простреливать. Мы уже просто отрезаны были от снабжения.
Справжній чоловік мужній. Таким пишаються сім'я, діти його. Ми пишаємося. І на таких людях якраз ми стоїмо тут, стоїмо і переможемо.
Безотказный, свою работу делал, людям помогал. Даже занимался не, ну, не то, что там, как вот, профессия есть профессия, он делал все, что, все, что мог, все и делал. Там кому-то что-то там не получалось, выручал, там, за пулеметом стоял.
Сергій був відкритою людиною. Колись напередку ми з ним говорили про позивні, чому його кличуть француз. То це позивний по прізвищу. Впало небо на їжак, получився небожак. Так його дражнили тут в школі, де він учився. Відтам пішло Жак, а раз Жак, значить француз. І так його називали французом і тут, вдома. Так він пройшов. Я хочу, щоб ви зняли оцих хлопців, подивіться, це всі герої. І Сергій був одним із них. Він був чесний, він чесно воював. Він нікому ні, ні, ніколи ні в чому не відмовляв.
А скажіть, будь ласка,
Вітя, куди-небудь посадіть. То може Сергій,
Ні, зачем воно не буде ззаді їхати?
Де вони будуть?
Блаженна що нині не
Бо вже готове тобі місце.
Воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ремствували на нього юдеї за те, що він сказав: «Я є хліб, який зійшов з небес». І говорили, чи це не є Ісус, син Йосифів, батька і матір, якого ми знаємо. Як же говорить він, я зійшов?
Блаженна пусть, що нині нею йдеш, душе, бо вже готове тобі місце.
Хлопці направо, яма праворуч від вас. Праворуч від вас яма.
Я хочу сказати, наше село до цього часу обминала така страшна звістка. Ми молилися і раділи кожному бійцю, який приходив живий. Прийшов і Сергій живий. Зустрівши на дорозі, він сказав: все, я вже прийшов, слава Богу, каже. Але коли він повернувся, ми бачимо, що село спіткала страшна звістка. Це за-, зачепило серце кожної матері, кожного батька. І я хочу велике співчуття виразити Катерині Йосипівні, матері загиблого нашого Сергія, як мати, яка втратила дитину, я її розумію. Як жінка, яка втратила чоловіка, я розумію Оксану. Як дочка, яка зарання втратила батька, я дуже розумію Дімку, Максимка і Руслана, який теж переніс велике горе. Хай вас Бог укріпить і дасть сили, бо слів розради немає, тільки є слова співчуття. А всім вам хай буде мир, і ваші діти хай завжди будуть здорові.
Дорогі друзі, невгамовна біль сьогодні пронизала наші серця, тому що ми прощаємося з нашим сином Іллінецької землі. Сім'я прощається з батьком. Ми прощаємося з другом, побратимом Сергієм, який залишився патріотом нашої країни і у важкий час не злякався, пішов її обороняти, берегти наш спокій, наш мир, щоб ми з вами мали можливість сьогодні зібрати врожай, народжувати дітей, думати про майбутнє. Але там, на Сході, воюють наші хлопці.
Агресор не зупиняється. Ви бачите, що ніякі домовленості не спиняють їх. Бажання зупинити нашу країну в розвитку, бажання зупинити наші мрії жити достойно в країні, де панує справедливість, в країні, де панує мир і любов. На жаль, не дають цьому спокою. І наші хлопці стоять на смерть заради нашого майбутнього. Щирі співчуття сім'ї і родині, тому що жодні слова, жодні матеріальні допомоги, безумовно, не замінять батька і сина. Але ми завжди з вами, дорогі друзі. Прощаючись сьогодні, ми кажемо тобі, Сергію, дякую і пробач. Слава Україні!
Дорогі рідні та близькі, шановні побратими, шановна громада і всі, хто сьогодні прийшов провести в останній путь нашого дорогого земляка Сергія. На нашу землю сьогодні прийшло велике горе. Страшна, безпринципна, безглузда війна, яку проти нашої держави без оголошення розпочав наш ворог, забирає життя наших воїнів-захисників, які там на сході відстоюють наше мирне життя тут. І, як правило, ця війна забирає найкраще. Вона забрала життя в нашого земляка Сергія. Це дуже велике горе, яке не можна зарадити будь-якими словами. Жодні слова не здатні втішити і применшити болю мами, дружини, дітей, друзів Сергія. Тому я хочу висловити щирі слова співчуття всім рідним і сказати лише одне: слава герою та вічна пам'ять.
Дорогі матінка Сергія Дмитровича, дорогі жінка і козаки, сини. Це велика честь мати було такого сина, батька і чоловіка. Тут зараз зібралось не менше ста учасників бойових дій. Це є велика повага. Тут зібрались всі керівники району. Це теж значить, що люди поважали його. Односельчани, я бачив, вчора світилося все село, як його зустрічали. Весь волонтерський корпус теж тут.
Я не так давно ще говорив з Серегою, французом. Кажу йому, дай віддихни трошки, ну хоч якийсь місяць поїдь в реабілітаційний центр десь. Ну, це справжній патріот. Ну, говорю, я не можу тут бути, коли в мене ростуть хлопці. А ворог те топче нашу землю. На жаль, забирають кращих з моєї організації, з нашої держави. І прошу всіх людей, не забувайте родину, головне. Піддержуйте їх, допомагайте. Тому що в єдності тільки наша перемога. Дякую всім, що прийшли. Вічна пам'ять Сергію Французу Небожаку. Земля пуху.
Слово має Лукашов Андрій Анатолійович, представник військової частини, побратим.
Як попередньо було сказано, це втрата, і втрата, вона дійсно гірка. Пішов з життя наш брат, побратим. Дійсний, коли, дійсний друг, можна так сказати, говорить, не побоясь цього слова. Сергій завжди був чесною, відвертою людиною. От. Ніколи не, не, не відходив назад. Він завжди був, допомагав людям, допомагав друзям. Ніколи від нього не можна було щось поганого навіть почути. Тому дозвольте від свого імені, від імені колег, побратимів наших, виразити співчуття родині. Але одне єдине хочу сказати. Дякую за те, що у вас був такий син, такий чоловік і такий батько. О. Тому спи спокійно, друже мій. Земля тобі буде пухом, і вічне царство небесне. Як сказали, герої не вмирають, та ти наш герой, Сергій. І будеш в пам'яті нашій завжди. Слава Україні!
Прорік. Покарання за гріх – це смерть. Кожну людину, яка переступала Божий закон, чекала смерть. Ми з вами живемо в одному селі. Ми з вами велика спільнота, але між нами немає єдності. Ми забули за Бога, ми відвернулися від Нього. Ми один одного звинувачимо в тому, що хтось українець, хтось називає себе слов'янином, хтось бендерівець, хтось примушує нас прийняти думку, що в нас не відкрита агресія Росії, а що в нас громадянська війна.
Бог давав нам попередження. Слава Богу, наші земляки-односельчани верталися живими, з пораненими душами, але здорові і живі. Ми всі молилися, але кожен по-своєму молився. І тільки оця подія, яка сталася, яка принесла неспокій і горе у кожну сім'ю, мала би сколихнути кожного з нас. Та не чи пора б нам із вами об'єднатися? Ми ж з вами українці, єдина родина, єдина велика сім'я. І Бог покарав нас смертю Сергія, не тільки одну його родину, забравши сина, забравши чоловіка, забравши брата, забравши батька. Це нам покарання за наші міжусобні між собою сварки, за те, що ми до цієї пори молимось у храмах Московського патріархату. Ми українці, ми вільна нація, і ми горді тим, що ми здобули незалежність без єдиного пострілу. Але зараз нам треба відстояти її кров'ю своєю, навіть життям своїх рідних. І так, як учора ми йшли по селі, серце обливалося кров'ю. Кожна людина смерть Сергія прийняла у своє серце. Люди стояли з половини восьмої, ніхто не розходився. Всі чекали земляка, всі чекали кожної звістки, де вони, кожен хвилювався, кожен переживав. Не тому, що хотів піти додому, не тому, що ніч, не тому, що діти вдома, а тому, що хотіли зустріти свого земляка. Його й зустрічали в Іллінцях, і неодноразово зустрічали його в Іллінцях. І вся Павлівка, і не тільки Павлівка, а окружні села стояли на колінах, тримаючи в руки свічки. Ми проявили свою єдність, ми проявили свою любов до Господа Бога, ми проявили свою любов до ближнього. Між нами спить його душа, яка, відходячи до вічність, до вічності, чекаючи другого пришестя Божого Сина Ісуса Христа, просить у нас прощення. Може, покійний перед кимось із нас согрішив словом, ділом, думкою, своєї волі, з чужого примусу, чи будучи спокушений дияволом, простіть його.
І нехай же Господь Бог за молитвами Пресвятої Богородиці, за молитвами всіх святих преподобних і богоносних отців наших, за нашими з вами молитвами, упокой душу Його, воїна Сергія, нашого брата, сина, батька, друга, побратима у вічно квітучому райському саду. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, новоприставленому рабу Твоєму воїну Сергію, і сотвори йому вічную пам'ять. Вечная память. Вечная память. Вечная память.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Гей, як же ж мені, синку, не жаль, як же ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю